Мережа магазинів для здорового харчування в Коста-Ріці зазвичай називається Macrobiótica. Там продаються вітаміни, всякі БАДи, фітнес, е, якісь продукти, креми, все, що для здоров'я, в общем. Ми заходимо купити риб'ячий жир, та тут ще продається манка. Купуємо, купуємо манку тут. Десь один і шість доларів за чотириста грам паковочка. Ось якісь креми тут. Ціни не пишуть. А ні, пишуть. Он. десять доларів, дванадцять доларів.
¿Y a qué precio sale?
Ось такі ціни. І більше. вісім доларів шампунчики, сім доларів масла, арома масла, і по шість доларів є, і по три, і по вісім. Так. Ну і всякі фітопрепаратики.
Y qué perrillo es ahí.
Теж вісім доларів, чотирнадцять доларів, шістнадцять. Доволі високі ціни. Біотини якісь там по п'ятнадцять доларів. І мережі таких магазинів є по всій країні. Вони можуть мати свою назву або просто називаються Macrobiótica. Це як типу кав'ярня. Кав'ярня – це значить там кава. Також і Macrobiótica – це магазин, де продаються товари для здоров'я. От, щоб ви знали, де треба купувати манку. <laughs>
Jenner, J E W N.
Останню омегу три макробіотиці, це нам на чотири місяці з чоловіком. По двадцять п'ять штучок в кожній на двох. один і сім доларів пачечка. Деякі БАДи також можна купити у супермаркетах, наприклад, протеїн чи колаген. Всім здоров'я! Чао!